Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. Your homework for today was in your workbook, page um, twenty-four. Let's check your homework. Перевіряємо домашні завдання на сьогодні в зошиті, сторінка двадцять чотири. Exercise A, вправа A, поєднати фрази та підібрати до них картинку відповідно. Ми кажемо use a computer, користуватись комп'ютером, play the keyboard, грати на клавішах, speak English, говорити англійською, ride a horse, кататись на конях, take pictures, фотографувати. Будуємо речення з дієсловом can, can't, може щось робити, не може. Betty can dance, може танцювати, but, але, Frank can't, Френк не може. Betty can't draw well. Тут ми пишемо Betty не вміє малювати добре. Can't draw well, but Frank can. Але Френк може, так як стоїть у нас така позначка. Далі про cook – готувати. Betty can cook – може готувати, but Frank can't, але Френк не може. Betty can't play the piano, but Frank can. Вона не вміє, а Френк вміє. Betty can skateboard, but Frank can't. Але Френк не вміє кататись на скейті. Переходимо до підручника Student's Book, page twenty-nine, сторінка двадцять чотири. Ми починали вже на минулому занятті розглядати правило про вживання дієслова can, повторення навіть точніше, бо ми вже вчили раніше це правило, про застосування дієслова can, модальне дієслово. Я можу щось робити, не можу, і в питанні ми can ставимо перед особою, потім основне дієслово. Чи можеш ти, чи може він, чи може вона. Коротка відповідь yes, I can, no, I can't. І так ми підставляємо під кожну особу. Let's complete these sentences. Давайте доповнимо ці речення правильною формою дієслова can. Grace and Paul ride a horse, but they can ride a bike. Значить, тут ми пишемо, що вони не вміють кататись на конях, can't ride a horse, але вміють кататись на велосипеді. У питанні ми до будь-якої особи на початок ставимо can. Can you speak Polish? Чи можеш ти говорити польською? Коротка відповідь буде no, I can't. Cannot ми скоротили до форми can't. Але я можу говорити угорською, but I can speak Hungarian. Світлана is a singer in a band.
She, вона співачка, солістка в гурті, тож вона вміє співати добре. She can sing well. Чи може вона танцювати? Також can she dance too? Yes, she can. Так, вона може, вміє. Ось таким чином доповнюємо речення, тренуємося в читанні, правило можна записати в робочі зошити. Наступне вправу, ось цю таблицю, я попрошу вас побудувати про себе розповідні, заперечні речення, що ви вмієте або не вмієте робити. Приклад показую на екрані. Наприклад, малювати добре не вмію, I can't. Якщо я не вмію, пишемо I can't. І що саме? Draw well. Якщо я вмію, I can. І що саме? I can use a computer, користуватись комп'ютером. I can sing well, я вмію добре співати. I can't ride a horse, не вмію кататись на конях. I can't speak French, не вмію говорити французькою. I can cook, умію готувати. I can't play a musical instrument, не вмію грати на музичному інструменті. I can skateboard, вмію кататись на скейті. I can take nice pictures, вмію гарно фотографувати. Ви можете про себе змінювати можу чи не можу, підставляти на початок речення і побудувати свої речення про себе. Домашнє завдання у вас буде завершити вправу C. Пробуємо будувати питання. Чи вміє Саллі кататися? No, she can't. Дивимось на картинку, ні, не вміє. Чи вміє Бренд, Бред розуміти іспанську? Can Brad understand Spanish? Так, він показує. Можна написати yes, he can. Так, він уміє. Ось таким чином завершуємо це завдання. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.